Друзі, з вами Kirill pro, і сьогодні буду грати Бравл Stars. Але сьогодні я вибив цю Бель, новий боєць, якось з легендарної звізди. Давайте я зараз піду на нокаут п'ять на п'ять і її спитаю там. Не знаю, що з того вийде, але перед цим попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, також поставити колокольчик, щоб першим знати о виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили, ну а ми оп-оп, стріляємо. Першого вбили. Пем! Вау! Що це, що це таке? На! Що я це зробив? Що це я зробив? На! А! Ой, він мене майже дістав. А я не хочу здихати. Три на два. Ні, як я, як я застопився? Ні, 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 ти мене вб'єш. Блін, як мене, як мен, він мене вбив. Все, раунд вигран. Ідеально. Дуже прикольний нокаут. Так. Кидаємо пин. Пін. Йдемо сюди. Крисимо Джесіку. Забираємо разом і Поко. Мене забирають, звісно. Але ні. Ні, не забирають. Чогось. Я думав, що я здохну, а я не здох. Зразу же закрисю Поко. Вижу Пемку. Хочу її закрити, кидаю в неї цю штучку. Що вона робить, я не знаю. А, я походу поняв, вона робить, що я типу її бачу через кусти. Кидаю. RIP! Все, ми победили! Ура! Так. Давайте я ще раз попробую. О, до мене Андрій приєднується. Прикольно. І що? І що ти хочеш? Ні, я зараз хочу нокаут п'ять на п'ять. Нокаут п'ять на п'ять бери. Аджеси. Аджеси. Так, я, я хочу зараз нокаут п'ять на п'ять. Добре, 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 нока... Нокаут, нокаут, нокаут. Обычный нокаут. Мені даш? Добре, погнали. Добре, погнали, погнали. На обичному нокауті тоді погнали. Ти ти йдеш. Так, я ще знаю один прикол, що зараз ми попробуємо тут виграти, і я вам його покажу.
Це обичний нокаут три на три. А якщо був нокаут п'ять на п'ять, то і ми б виграли, то мені би показався не мій профіль, а профіль рандомного ігрока, який зі мною був. Це просто якийсь баг чи що, Суперсели, пофіксіть це, будь ласочка. Я вас прошу. Будь ласка, подивіться м- цей відос і пофіксіть. Якось. Я не знаю як, але пофіксіть. Пож- Будь ласочка. Круто ж, раунд проигран. Так. Та що ж ти гаджет юзаєш? Так. Иди сюда. Пайпер, на, на, на. Да. Тримай. Я тепер знаю, де ти. Ні! Ні, як я здох. Леона треба вбити. Леона. Я думав, він же не грає, той Андрій. Давай, просто давайте спуйки. Всі там прибити. Того Леона. Обич... Це обичний Леон. Yes. Раунд виграно. Ще попробуємо. Треба нам зараз обов'язково виграти. Обов'язково. Інвісибл тебе не спас. Я йду на Перла. На. Тепер я знаю, де ти. Все. Все ж тобі не пригодиться. Ай! Та як я здох! Як я здихаю? Від тої Пайпер. Давайте. Аж сишка! Аж сишка! Не здох! Вони двоє здохли. Але в нас все одно побідили ми. Плюс вісім кубків. Ще раз погнали. Так. Ну, ти йдеш? Він Мортіса взяв. Ні, той Мортіс дуже легко контриться. Він дуже легко контриться. Так, ну не зовсім. Три золотих ліги проти нубов. Це буде дуже ізічно, мені здається. Зараз давайте я просто піду по центру, бо я не боюся цих ботіків. На. На, я зараз можу здохнути від цих ботиків. Ти мені не зробиш нічого. Здохни. Одна Ніта залишилась. Yes!
Ідеально. А ви знаєте, я знайшов, що типу, якщо в тебе є ульта на Бель, то якщо ти втратиш всі свої заряди і заюзаєш ще дополнительну ульту, то в тебе буде чотири заряди, а не три. Єдинично. Бо ця ульта теж наносить урон. Ти типу зносиш все, всі свої три заряди, ще дополнительно юзаєш ульту. Так от, оп! А ні, трохи не попав. Ай-яй-яй! Давай, бочка! тридцять чотири хп. Ажаси, я, я, про, я тебе блок, я тебе блокую в Роблоксі, якщо ти зараз здохнеш. Хорош! Мотивація від Kirill pro. Так. Виграли ми. Камбек. Окей. Ну, Ажасишка, погнали, погнали, погнали! Я хочу грати цей нокаут на Бель. Це буде дуже топ. Так. О, в нас. О, ну це трохи сильніше, але вже до... але, щ- але добре. Одна. Одна ліга бронзова перша вообще, а друга, третя. Третя що? Третя сере... Друга серебряна, да? Так, іди сюди, Вольтяга. Вольтягу м- аж вбив. Вольтяга, ще, се... ще раз тебе вб'ю. Іди сюди, Вольтяга. Що, та- що ви там боїтесь, да? Ай, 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 ай. Боляче, боляче, боляче. Як я... з- Ні. Ну чого я здох? Давай, будь ласка. Будь ласка. Давай свої мишки летучі. Скіпаємо. Так, ми скіпнули. І що? Так, ми виграли. Ідеально. Так, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер усі, мої друзі, до побачення і пока-пока.